Перепади настрою – це не тільки у жінок. Чому так? Чоловіки теж мають проблему з пролактином. Пролактин впливає на роботу серотоніну і дофаміну. Коли його рівень занизький, нервова система гірше регулює емоції. Це може проявлятися у вигляді дратівливості, перепадів настрою і навіть тривожності. Постійна втома. Пролактин бере участь у регуляції обміну речовин і сну. Якщо гормон на низькому рівні, організм гірше відновлюється вночі і порушуються фази сну. У результаті тіло ніби не заряджає батарею до кінця. Порушення статевої функції. Пролактин регулює роботу гіпоталамо-гіпофізарної системи, яка контролює рівень тестостерону. Якщо пролактину мало, порушується синтез статевих гормонів. Це відображається на лібідо, знижується бажання і може призводити до проблем з потенцією. Не списуй все на втому і стрес. Перевір гормони. Пролактин легко здати у діла. Виділи тридцять секунд свого часу зараз і збережи місяці лікування.